Пречудове свято для вихованців Прилуцького реабілітаційного центру «Світанок» зорганізували волонтери Соборного хабу. Дату двадцятого листопада обрали не випадково.
Незважаючи на сірі будні наші, на важкий час, дитинство наших дітей має бути яскравим, щасливим. І ми, дорослі, маємо докладати всіх зусиль, якби побачити, щоб бачити усмішки на обличчі наших дітей. Вже не в перший раз, вкотре нам з організації свят допомагає команда благодійного фонду «Соборний хаб» на чолі з отцем Віталієм Юрочком.
До організації підійшли дуже відповідально, не лише ретельно продумавши тематичну програму, а й підготувавши чудові подарунки, резюмує волонтерка Соборного хабу.
Досить гарний подарунок ми зібрали для наших дітей. Тут є велика китиця бананів, тут мандарин, там не знаю, багато штук п'ять, печиво, сік, тоді згущеночка, дві, і, і, і варена, і не варена. Це ж іриска, вона дуже добра, дуже приємна. Це теж нам наші спонсори дали цю згущенку, щоб ми могли поставити нашим діткам, діткам цю. І шоколадка тут десь вона ще там вдалині. І, де, і навіть ми сподобились гранат дітям купити, бо не кожен тепер може собі це дозволити. І я думаю, що такий пакет на, це ж для дітей на свято, ну, я думаю, що на тиждень їм хватить.
Сьогодні, користуючись нагодою, я би хотіла подякувати отцю Віталію і всій його команді, прихожанам храму, усім людям, благодійникам, які долучилися фінансово до організації цього свята. Повірте, я знаю, наскільки складно організувати в наш час щось. То відключення світла, то немає коштів, то бракує. Але отцю Віталію це вдалося, все легко. У нього є потужна команда хороших дівчат, прихожан, спонсорів. І сьогодні ми маємо і анімаційну програму для дітей, і адресні подарунки для кожної нашої родини, і е, обігрівачі для Центру реабілітації «Світанок», і килим. Тобто з подарунками сьогодні усі, і наш заклад, і кожна наша дитина. І це дорогого коштує мати е, в такі складні часи таких надійних друзів і таку сильну підтримку е, в обличчі отця Віталія і його команди.
Сьогодні на обліку центру реабілітації перебуває п'ятдесят двоє діток, і майже всі, від найменших до підлітків, взяли участь у розважальній програмі. Емоції учасників просто таки переповнюють.
Нам дуже подобається це свято, адже аніматори розважають нас дуже цікавою програмою, як тільки можуть. Все дуже супер чудово.
Це дуже круто, це все подобається нам, бо вони розважають, щоб нам подобалося.
Вони намагаються підняти нам настрій, адже вони спеціально задумували нам конкурси, щоб ми веселилися, піднімали настрій, щоб ми ну, на сто розважалися.
Свято класне.
А в нас в наш тяжкий час, який зараз навколо відбувається, для нас, наших дітей, це дуже важливо, підтримка дорослих, такі неймовірні свята, позитивні свята. Ці яскраві емоції для них, вони в першу чергу незабутні і вкрай потрібні.
Організатори розважальної програми діляться, що дуже ретельно підбирали конкурси та розваги для сьогоднішнього свята.
Ці дітки унікальні, вони незвичайні. Програма будувалася суто по їхньому віку, по їхньому бажанню, які нам озвучили трошки раніше. І щоб їм було цікаво, весело, і щоб вони все змогли зробити те, що ми їм.
Місце проведення теж обрали не випадково, бо ж ресторан «Дача» постійно підтримує волонтерські ініціативи Соборного хабу, працюючи в тандемі.
Ми приймаємо завжди участь, благодійну участь для діток із реабілітаційного центру «Світанок». Все, що ми можемо мінімум подарувати емоцію діткам, тому що тим паче під час війни це наш обов'язок прямий діткам нести радість.
Свято цього дня подарувало кожній дитині часточку радості й добра, бо ж кожен малюк заслуговує на щасливе дитинство. Навіть попри те, що реалії останніх років кидають нам виклики, які навіть дорослим важко уявити. Четвертий рік поспіль наші діти засинають під звуки сирен і прокидаються, ховаючись в укриттях. Малюють не тільки сонце і квіти, а й військові літаки та рятувальників. Вони змушені дорослішати надто швидко, бо ж бачать біль утрати. Та навіть у цей складний час діти вчать нас вірити, мріяти і продовжувати боротися. Їх щирі посмішки, обійми і прості слова надають нам сил рухатися вперед. І сьогодні когорта доброчинців зробила чудовий крок, щоб подарувати дітям більше тепла. Серед них почесний волонтер Соборного хабу, депутат Прилуцької міської ради Артем Рожко, Олег Авер'янов, Костянтин Шитюк, Володимир Редько, Валерій Артеменко, В'ячеслав Стрикозов, Володимир Синенко, Віталій Чепак та Юрій Конопля.